Друзі, ось мої молоді виноградики, ті, що з диньки починаються. Це вже двохрічки, але досить вони слабо ростуть. Тому зараз займусь і покажу, що вийде далі, а потім вже подивимося, ну, наскільки це вплине на розвиток самих кущів. Отак от усе розігнав, розрив, розпушив, підв'язав. Уже ж і на виноградник трохи схоже. А тут поки ходив, дивлюся, цимус має забагато пагонів, і я от їх ще приберу. Бо, по-перше, вони згори ростуть, а по-третє, як і по-друге, не потрібні вони. Хоп. Тому трошечки нормуємо. От, ну і вже, можливо, йому буде трошки легше. Я підлив під оці кущики добриво. Це карбамід був і це була е, добриво чистий лист, там, ну, комплексне, для винограду спеціально. Крім того, я, бачите, вони практично в траві росли. Я сапочкою розширив луночки, ви бачите, трошки зробив більше заглиблення. От, і, власне, після того день у день ходив, дивився і особливих результатів не бачив. І вже почав трошечки сумувати. І сьогодні, дев'ятнадцятого числа, от на сьогоднішній день, я помітив, що верхівки знову почали рости. Тут знову характерний колір такий темнуватий на листочках, верхівочки загнулися і почали знову рости. А то ж було повністю зупинилося. Ось красунчик. Ну, красунчик і так ріс, але, як на мене, верхівка ще більше загнулася. Ось Прима України. Знову та ж сама ситуація. Басанті. Також, бачите, вже була розправилася верхівочка. А це знову загнулося. До речі, треба одну прибрати. Е, і навіть строкатий ось він в мене найгірше росте, але знову ж таки загнулася верхівка. І цимус якраз квітне. Тобто комплекс заходів, які були проведені, а це підживка карбамідом двадцять грам на десять літрів води, плюс двадцять грам добрива комплексного чистий лист на ті ж самі десять літрів води, плюс розрихлення ґрунту, прибирання трави виходить на досить значній території, вони дали результат, кущі знову почали рости. Єдиний, хто поки що слабенько росте, то це рататуйчик мій. Рататуйчик ніби й викидає листочки, але ну, верхівки зупинилися в розвитку.